В ніч на 17 червня Росія атакувала Україну. Зокрема, внаслідок російського обстрілу Києва загинуло 14 людей, ще понад 60 постраждали. У місті зафіксовані численні руйнування житлових будинків, пошкодження цивільної інфраструктури, виникли пожежі у різних районах столиці, повідомили у ДСНС України. Загалом сили ППО знешкодили 428 засобів повітряного нападу противника, 262 збито вогневими засобами, 166 локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України.
Загалом протягом минулої доби відбулось 186 бойових зіткнень. На північно-слобожанському і Курському напрямках з початку доби українські воїни відбили 38 атак російських окупантів. Крім того, ворог завдав 14 авіаційних ударів, скинувши 32 керовані бомби, а також здійснив 225 обстрілів, зокрема один із реактивних систем залпового вогню. На південно-слобожанському напрямку противник 4 рази атакував у районах Довгенького та Кам'янки. На Куп'янському напрямку за добу відбулось 4 атаки російських окупантів у районах населених пунктів Степова Новоселівка, Загризове та в бік Голубівки і Петропавлівки. На Лиманському напрямку ворог атакував 7 разів поблизу населених пунктів Копанки, Надія, Греківка, Рідкодуб та Колодязі. На Сіверському напрямку противник атакував один раз у районі Григорівки. На Краматорському напрямку зафіксовано 12 бойових зіткнень у районах Часового Яру, Курдюмівки, Оріхово-Василівки та в бік Білої Гори. На Торецькому напрямку ворог здійснив 18 атак у районах Торецька, Диліївки та в бік Щербинівки, Русиного Яру і Яблунівки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 56 атак у районах населених пунктів Попів Яр, Миролюбівка, Шевченко Перше, Промінь, Удачне, Новосергіївка, Горіхове, Котлярівка, Новопавлівка, Андріївка та Олексіївка. На Новопавлівському напрямку ворог 28 разів атакував у районах населених пунктів Новосілка, Вільне Поле, Багатир, Бурлацьке та в бік Запоріжжя і Шевченка. На Гуляйпільському напрямку українські воїни відбили 4 атаки поблизу Малинівки. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили 2 атаки поблизу Нестерянки. На Придніпровському напрямку українські воїни відбили атаку окупантів у районі Антонівського мосту.
Учора російські терористи завдали 2 ракетних удари, застосувавши 5 ракет та 56 авіаційних ударів, скинувши 110 керованих авіаційних бомб. Крім цього, залучили для ураження по території України 3226 дронів «Камікадзе» та здійснили 5481 обстріл позицій українських військ і населених пунктів, зокрема 96 із реактивних систем залпового вогню. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 8 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 5 артилерійських засобів та один інший важливий об'єкт противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1060 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили танк, 3 бойових броньованих машини, 20 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, 177 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 79 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Прокурори Одещини послідовно реалізовують представницькі повноваження у сфері захисту інтересів держави, зокрема щодо дотримання умов приватизації об'єктів, які мають суспільне значення. Яскравим прикладом такої роботи є повернення до державної власності об'єкта незавершеного будівництва спортивного комплексу в місті Одесі.
Цей об'єкт мав стати осередком фізичної культури для жителів великого мікрорайону. Проте понад 2 десятиліття він залишався мертвою бетонною конструкцією без ознак життя, руїною серед житлового масиву. Це наочний приклад наслідків безвідповідальної приватизації, яка відкинула інтереси громади на задній план.
У 2002 році між відповідачем та Фондом державного майна України укладено договір купівлі-продажу. Фактично, умови договору передбачали завершення будівництва спортивного комплексу до 2014 року. Однак відповідачем дана умова договору виконана не була. Комплекс зазнав поступової руйнації. Таким чином, прокуратура звернулася до суду із позовом про розірвання договору купівлі-продажу та повернення майна до державної власності.
Рішенням Господарського суду Одеської області від 2 жовтня 2024 року позов окружної прокуратури задоволено в повному обсязі. Апеляційний суд підтвердив законність рішення суду першої інстанції. Верховний суд 5 березня 2025 року остаточно закрив касаційне провадження у зазначеній справі. Наразі рішення суду набрало чинності. Це приклад того, як закон відновлює справедливість. Суд погодився з позицією прокуратури та визнав, що невиконання строків добудови є істотним порушенням умов договору, що стало підставою для розірвання договору купівлі-продажу та повернення об'єкту державі.
На виконання рішення суду в квітні 2025 року між сторонами підписано акт приймання передачі, об'єкт остаточно повернуто у власність держави.
Цей кейс – яскравий приклад того, що держава має не лише право, а й обов'язок контролювати виконання умов договору. Якщо інвестор не виконує взятих на себе зобов'язань, суспільство не повинно платити ціну за його бездіяльність. Приватизація – це не подарунок, це відповідальність.
Працівники Державного бюро розслідувань спільно з СБУ викрили масштабну корупційну схему із закупівлі вантажної техніки для потреб одного з військових підрозділів. Організатори штучно створювали умови для перемоги потрібної компанії у державних тендерах. Ключовим фігурантом справи є начальник одного з відділів управління логістики адміністрації Державної спеціальної служби транспорту. Він залучив до схеми декількох керівників підрозділів однієї з військових частин та представників комерційної структури. З вересня по жовтень 2024 року посадовці прописували дискримінаційні умови в тендерній документації, аби усунути реальних конкурентів. У результаті переможцем стала заздалегідь визначена компанія, яка запропонувала товар на понад 64 мільйони гривень дорожче, ніж інші учасники. За попередніми оцінками, збитки держави можуть бути значно більшими, адже зазначена структура здійснювала постачання техніки для понад 17 військових частин. Правоохоронці провели обшуки в помешканнях фігурантів, службових кабінетах та офісах підприємства у Києві, Київській області та Черкасах. Вилучено документи, електронні носії, мобільні телефони, печатки та інші докази. Також виявлено мільйонні суми в іноземній валюті, походження яких перевіряється. Наразі полковнику-організатору схеми та трьом іншим військовослужбовцям повідомлено про підозру у перевищенні службових повноважень в умовах воєнного стану, що призвело до тяжких наслідків. Засновнику та менеджеру комерційної компанії повідомлено про підозру у пособництві. Санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. Встановлюються всі обставини та інші можливі учасники злочину. Найближчим часом слідчі звернуться до суду з клопотанням про обрання запобіжних заходів.
Служба безпеки скерувала до суду обвинувальний акт стосовно 5 учасників організованої групи, причетної до підпалів та терористичного акту у Житомирі. Як повідомлялося раніше, оперативники СБУ та поліцейські встановили і затримали фігурантів упродовж лічених годин після вчиненого ними вибуху поблизу адмінбудівлі поліції у листопаді минулого року. Під час розслідування слідчі СБУ задокументували організуючу роль у терористичній групі неповнолітнього та викрили нові злочини, вчинені спільниками на замовлення ворога.
Встановлено, що у липні минулого року хлопець, якому на той час було 15 років, відгукнувся на оголошення про швидкий заробіток у Телеграм. Тоді на нього вийшов куратор із РФ і запропонував легкі гроші в обмін на підпал автівок. До замовних підпалів школяр залучив своїх друзів. Розподіливши ролі і обов'язки, спільники підпалили два військові позашляховики. Після виконання так званих тестових завдань куратор долучив більш складну брудну роботу – підготовку терористичного акту. Для цього фігуранти придбали в супермаркетах Житомира хімічні складники та цвяхи, а для виготовлення вибухівки орендували явочну квартиру. Окремо від них діяв завербований харків'янин. За вказівкою він прибув до Житомира, купив два мобільні телефони і стартові пакети та разом із електрозапалювачем лишив у схроні. Звідти хлопці їх забрали та дообладнали СВП. У день теракту двоє спільників залишили поблизу адмінбудівлі поліції сумку із вибуховим термосом з спорядженим телефоном. Вибухівку із дистанційним управлінням активував російський спецслужбіст через виклик. Наразі на підставі здобутих доказів слідчі СБУ інкримінують усім фігурантам обвинувачення у тероризмі, підпалах та виготовленні СВП. Усі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 12 років тюрми. Крім того, встановлено причетність трьох обвинувачених до ще одного вибуху, який пролунав в столиці поблизу будівлі Сил оборони та внаслідок якого загинув військовослужбовець. Матеріали цього кримінального провадження нині розглядаються в суді.
Я 2 роки тому був в цій лікарні, коли була дискусія, чи можемо дати статус кластерної лікарні саме Нововолинській лікарні, чи тільки залишити лікарні, яка поруч. Була дискусія, велика дискусія, жарка, і ми прийняли компромісне рішення, ми дали можливість бути Нововолинській лікарні кластерною. Але ми поставили певні умови для органів місцевого самоврядування, для менеджера, що тут треба зробити для того, щоб цей статус і залишався. На сьогодні, через 2 роки, ми приїжджаємо і бачимо, що лікарня розвивається, тобто органи місцевого самоврядування, керівник, генеральний директор лікарні, команда виконують свої зобов'язання. Тому як ми, як держава, повинні підставляти плече і розвивати лікарні, модернізувати їх для того, щоб була медична допомога якісна, доступно і безоплатно для пацієнта. І ми побачили нові відділення, які повідкривалися, які є державною політикою. Це і Центр ментального здоров'я в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я ТІЯК, яку започаткувала Олена Зеленська. До кінця року кожна кластерна лікарня повинна мати такі центри, і вже Нововолинська має. Ми бачимо, як розвивається реабілітація, яка з моменту повномасштабного вторгнення взагалі вийшла на новий рівень. І нам президент поставив задачу зробити систему реабілітації у сфері охорони здоров'я найкращою в Європі. І ми її розпочали робити через кластерні лікарні, через впровадження нових реабілітаційних відділень. Сьогодні ви це все могли побачити. Ну і лікарня змінюється, лікарня живе. Так, ще не все ідеально, як би нам всім хотілося, але ми маємо черговий проект, будемо спільно його реалізовувати. Тому дякую команді, яка працює в лікарні, дякую всім, хто допомагає розвиватись лікарні. Майбутнє тільки за партнерською роботою і подальшим розвитком.
У нас тут був круглий стіл. Ми говорили сьогодні, власне, про шляхи розвитку адаптивного спорту, про нові тренди, нові тенденції, про те, що ми маємо почути від ветеранів для того, щоб більш ефективно впроваджувати програми адаптивного спорту.
Ми маємо можливість після того, як людина завершує реабілітаційний процес в лікарні, продовжувати відновлення вже за підтримки адаптивного спорту. Це не лише про фізичне навантаження, це і про правильне харчування, це і про спільноту, яка підтримує і яка надихає щодня займатися фізичними навантаженнями.
Адаптивний спорт як елемент реабілітації для людей, які отримали інвалідність, є необхідним. Власне, тому в нас таке стратегічне партнерство з Міністерством молоді і спорту. Кожен ветеран заслуговує на те, щоб ми, як держава, створили умови для найкращого відновлення здоров'я, яке він віддав для захисту батьківщини.
Першочергово, що зараз, щоб були ці адаптивні клуби, щоб ми працювали з тими людьми, які поверталися, щоб вони зрозуміли, що вони потрібні нам всім. Є дуже багато різних змагань в паралімпійському руху, де можуть хлопці приходити, займатися спортом, потрапляти в збірну.
Ну, активна країна в цьому році в нас проходить 10 днів в червні, і Щодня в нас є адаптивні напрямки і інклюзивні напрямки на локаціях. Проходили змагання з адаптивного спорту.
Особисто займаюся спортом, розпочав відносно недавно, відновив, точніше, заняття з березня цього року. Адаптивні клуби дуже важливі, тому що спортом займатися потрібно десь. Потрібно місце, де є якісний і фаховий тренер, інструктор, який врахує всі твої особливості і поставить тебе, направить тебе в правильне русло.
Весілля – одне з найдавніших і найважливіших суспільних обрядів, що зберігся в культурі багатьох народів і донині, яке має свої обряди та символи. Зокрема, у музеї «Мистецьке Полісся» є деякі елементи, присвячені весільній обрядовості.
Цей незвичайний експонат – це весільний віночок, як казали на нього, восковий. І хоча, якщо уважно роздивитися, насправді він не з воску, а насправді він із парафіну зроблений. Причому в парафін додавалися ще різні додатки, щоб він був пластичніший, не обсипався. Але називався він саме таким словом. А ось ці такі крапельки, як ви бачите ось тут по всьому віночку, називалися восковички. Хоча теж вони, як ви бачите, із іншого матеріалу.
Особливість такого весільного віночка в тому, що він виготовляється вручну, спеціально по замовленню нареченої.
Виготовлявся він достатньо довго, це використовувався вата, папір, дротинки різноманітні, і шар за шаром накладався цей парафін на виріб, який робили, потім робили збірку, ось покажу задню частину, збирали всі ці окремо взяті деталі у цілий ярус віночка. Причому віночок, я вам хочу сказати, за вагою своєю він був достатньо важкий, але навіть деякі наречені заради краси могли замовляти собі віночок з другим шаром і навіть з третім, прямо цілу величезну таку коруну. І ось такі дві гілочки прикрас з вінків звисали. На Поліссі вони були білими, хоча в інших регіонах України могли бути кольоровими, або якогось певного кольору, або взагалі різнобарвними.
тобто в різних варіаціях.
Такі вінки були найбільш розповсюджені на Поліссі. Окрім вінка, в категорію весільної обрядовості входило і сито, говорить голова обласної мистецько-культурної спілки народних майстрів «Мистецьке Полісся» Анна Івченко.
У сито насипала мама весільна різноманітні зерна, жито, пшеницю, овес, ячмінь. Взагалі можна було використовувати все, крім рису і гороху, бо це крупи присвячені мертвим. І ось всі ці хлібні злаки туди клалися, могли навіть мілкі монети кластися. І цією сумішчю за сонцем, тобто по солонь, мати обходила наречених, посипала їх із сита сумішчю цих зерен і при цьому примовляла: сиплю на вас жито, щоб довго вам жити, і пшеницю яру, щоб горя не знали, сиплю на вас просо, щоб мирно жилося, сиплю на вас овес, щоб гордився вами рід увесь.
Одним із елементів весільної обрядовості був і посаг, тобто придане, яке наречена брала з собою після весілля з батьківського дому на спільне життя з нареченим.
Це могло бути не тільки те придане, яке дали їй батьки, наприклад, там подушки, перини чи корова, а це посаг іще був у скрині. І вона якусь велику частину цієї скрині, речей в цій скрині, вона виготовляла сама.
Отже, весілля – це не лише урочистість, а й переплетіння глибоких традицій, вірувань і символів, що передаються з покоління в покоління.
У Житомирі в бібліотеці імені Олега Ольжича з 3 по 30 червня відкрито виставку 21-річного художника Константина Барановича. На ній представлені картини, створені митцем протягом 1,5 року. Побачити їх та насолодитися мистецтвом може кожен охочий, абсолютно безкоштовно.
У мене назва виставки називається «Надія, сум твоєї втрати». Це слова, які просто, знаєте, коли вже нічого не залишилось, залишилась лише надія. От вона приблизно так в моїх очах виглядає. Я так потихеньку збирав, збирав, накопичував на одну тематику. Якщо так подивитись, то експозиція від графіки до такої ніжнятінки переходить і туди таке містичне більше.
Художник зізнається, що поштовхом до розвитку його таланту стала бабуся, яка розгледіла талант ще змалку. Наразі виставка є результатом його старань, на якій представлено далеко не всі картини, а лише 28.
Шлях до професії, ну, розумієте, у кожного він різний. У мене шлях склався випадково. Я спочатку, ну, Був маленький, подобалось малювати. Ну, як знаєте, як всі діти, подобається малювати, щось там, якісь почеркушки. І в мене бабуся подивилась, каже: о, тебе треба в художню школу. Я кажу: давай. Вона пішла, мене оформили в підготовчі класи, і я там зразу підготовчі класи, ну, з третім класом вчився. І трошки не склалось щось, в сім'ї проблеми, і довелося піти вже через півроку, рік, щось десь близько цього з художньої школи. Я думаю, все, не буду більше цим займатися. Ну, знаєте, дитина. А потім вже в 9 класі я вступив в коледж. Як сказав мій викладач, якщо б я трошки більше відвідував заняття, то було б взагалі супер. <laughs>
Окрім живопису, художник також пише вірші. Деякі з них супроводжують його картини, додаючи ще більше глибини та емоцій.
16 червня житомиряни та гості міста могли побачити та сфотографуватися з золотими м'ячами трьох видатних українських футболістів – Олега Блохіна, Ігоря Бєланова та Андрія Шевченка. Золотий м'яч – це найпрестижніша індивідуальна футбольна нагорода найкращому футболісту року. І в рамках всеукраїнського туру ці нагороди прибули до Житомира.
Це популяризація футболу, тому що це можливість молоді, дітям. Сьогодні дуже багато буде представників академії футболу, академії футзалу, футбольних гуртків. Вони всі прийшли подивитися на ці трофеї, тому що побачити їх вживу – це дуже рідкісне явище. І це, звичайно, зацікавлює, дає можливість дізнатися про наших футболістів більше, про їх історію, про їхню кар'єру і певним чином мотивує нашу молодь так само займатися спортом і футболом, зокрема.
Олег Блохін став володарем золотого м'яча у 1975 році, представляючи київське «Динамо». У 1986 році ту ж престижну нагороду здобув Ігор Бєланов, також як гравець «Динамо». Андрій Шевченко отримав золотий м'яч у 2004 році, виступаючи за італійський «Мілан».
Скоро буде 50 років, як я отримав золотий м'яч. Перший для України. Футбол – це гра, в якій важливий характер, наполегливість, а ще сила духу, яку зараз щодня демонструють українці. Я вірю, що у нас появиться і четвертий золотий м'яч.
Мій золотий м'яч вже проїхав дуже багато регіонів, і мені хочеться допомагати. Я хотів би, щоб нашу історію любили, поважали не тільки там за границею, а ще й у нас. Да? Це треба не нам, це потрібно нашим діткам. Тому дуже приємно, що от ми так об'єдналися, три золотих м'ячі.
Головна ціль цього проекту – це надихати нашу молодь і стимулювати їх для того, щоб вони займалися спортом.
І ми бачимо в цьому дуже великий потенціал. Взагалі українці дуже талановиті люди. І за цей час не так багато країн можуть сказати, що у них є три золотих м'яча. А от в Україні є. Тому це стимул для молоді. І ми віримо, що четвертий золотий м'яч обов'язково появиться в Україні.
Трофеї футболістів вже побували у 8 містах України та після Житомира вирушили до Рівного та Луцька. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу 18 червня максимальна температура вдень плюс 24, вночі плюс 14, вологість повітря 47%, вітер північно-західний зі швидкістю 3,1 метр за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.